Вітаю вас на моєму каналі InnelkaFetrbook. Зробила я свою першу абетку у вигляді планшетику на дві сторінки. Тут є така кишенька на пластиковій кнопці для тваринок, ну або для літер, неважливо. Закривається вона на резинку та гудзик. Ось така абетка. Всі літери у нас на липучках зроблені. Основа велкро-тканина різного кольору. І особливістю цієї абетки є велика кількість тваринок. Ну, наприклад, якщо ми трошки приберемо літер, я вам покажу. У нас є літера А і є така акула. Зроблені вони також всі на липучках та одягаються на пальчик. Так, акула. Наприклад, Б. Бегемот, В. Вівця, наприклад, там Г, так, Г, гусак, ось такий, ну і так далі. Ось така абеточка в мене вийшла. Тваринок дуже багато. Ось ящерка, тукан, хом'як, удав, шимпанзе, гава, зайчик, індик, коала, єнот, жираф, равлик, дельфін, йорш, ему. Ему мені дуже подобається. Ось дивіться, і фламінго дуже гарненькі вийшли. Олень, слон, носоріг, метелик, пташка, юрок, їжачок, лев, пінгвін, цап, щур з таким хвостиком з намистинками та черепашка. Така абетка в мене вийшла. Я думаю, діткам буде дуже цікаво і легко запам'ятовувати літери з такою абеткою, оскільки буде розвиватися фантазія та асоціативне мислення. Дуже цікаво, яскраво, весела. Дякую за ваші вподобайки, коментарі і за приділену увагу.